Тепер замість Пушкіна поруч з Гоголем видатний уродженець Полтавщини Григорій Сковорода. 7 квітня у Полтаві урочисто відкрили скульптуру українському філософу. Встановити контактну скульптуру – ідея керівниці прем'єр-готель «Палаццо» Олени Шуліки. Говорить, була на сковородинських читаннях у Львові, де й надихнулася творами земляка.
Це дуже велика подія для нас, що ми маємо таких земляків, що наша земля родить таких постатей.
На правому плечі Григорія Савича птах, що символізує духовне начало, а біля ніг мавпочка, яка милується 500-гривневою купюрою та символізує матеріальне.
Отут треба потерти, щоб в кишені були тільки 500 гривневі купюри. А отут треба отак стати і зрозуміти, що ми летим вперед. І у нас у всього нашого народу є крилья. І не тільки у Шуліки вони є, вони є у всього українства.
В основі концепції скульптури притча «Оповідь Сковороди «Вдячний Єродій», розповідає український філософ, ідейний натхненник створення пам'ятника Олександр Філоненко.
Вообще всякое существо способно оценить благодарность, подражать. Она считает, что главное. Обезьяна задает вопросы аисту о том, что такое образование, которое ведет к счастью.
Мавпа ставить питання лелеці про те, що таке освіта, яка веде до щастя. Тому добре, що у Полтаві з'явився не просто Сковорода, а Сковорода зі своїми головними героями, які допомагають нам зрозуміти, як бути щасливим у ситуації крайньої невизначеності.
Поэтому здорово, что в Полтаве появился не просто Сковорода, а Сковорода со своими главными героями, которые помогают нам понять, что как быть счастливым в ситуации крайней неопределенности.
Філософ Олександр Філоненко вказує на ще один важливий нюанс у скульптурі.
Считает, что цель образования в том, чтобы стать модным, актуальным для современного общества. Я очень рад, что полтавский Сковорода обутый, а не босоногий, потому что в советской традиции Кавалеридзе, великий скульптор Кавалеридзе придумал изображать Сковороду простым мужиком.
Я дуже радий, що полтавський Сковорода взутий, а не босоногий, тому що в радянській традиції скульптор Кавалерідзе придумав зображати Сковороду простим мужиком.
Это была классическая советская ошибка, потому что Сковорода никогда не был простым классическим мужиком, он был учителем для шляхты, для дворянства, для деятельных людей.
І це радянська помилка. Тому що Сковорода ніколи не був простим мужиком. Він був учителем для шляхти, для дворянства, для активних людей.
Бронзову скульптуру Сковороди з ростом 1,90 м виконав скульптор зі Львова Володимир Цесарик. Гоголь та вже демонтований Пушкін теж його роботи.
Почали працювати літом, коли, власне, замовниця Олена Ісаківна була у Львові, і ми з нею зустрілися, обговорили. Ну, десь ми говорили, може, не знаю, години дві, і протягом цієї розмови вже так викристалізувався, ну, скажімо, не образ, але ідея, загальна ідея цієї скульптури. Ну і десь буквально за тиждень часу я вже зробив ескіз, в якому був зафіксований цей образ.
Образ Сковороди спонукатиме полтавців цікавитися завжди актуальними творами філософа та цінувати своє, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Полтавці вшановують пам'ять видатних полтавців, які народились на цій землі, були всесвітньо відомі. Ви знаєте, що 300 років Сковороди було в минулому році. Вся Європа, весь світ визнає нашого філософа полтавського, який народився в Чорнухах, працював як і в Полтавській, так і в Харківській області.
Така родзинка центру Полтави не залишить байдужими містян та привабить до нас ще більше туристів, переконаний перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Туристична привабливість центру Полтави зросте, тому що відкриваються нові пам'ятники. Життя Григорія Савича Сковороди було тісно пов'язано з Полтавщиною. Тому сьогодні відкриття – це і історична знаменна подія. Тому ми від всього депутатського корпусу вітаємо цю подію і прийшли сьогодні на відкриття.
Тож відтепер у Полтаві можна призначати побачення біля Сковороди і Гоголя, говорять автори ідеї.
Це місце біля готелю вже стало таким туристичною цікавинкою. Звідси починається багато пішохідних екскурсій. Тому ми думаємо, що цією скульптурою теж внесемо якусь там нову цікаву локацію, де будуть там призначатись побачення, де будуть починатися екскурсії, де будуть проходити маршрути прогулянок.
Як і планували, скульптуру Григорія Сковороди встановили напередодні Великодня на Благовіщення.